Новий рік, люди роблять свої результати. Ось прийшла і моя черга.
І так, в недавньому відео я розповів про акції та зробив експеримент, де вклав $200 в різні компанії, щоб стати мільярдером, ну або мільйонером також було б непогано. Тож ви правильно зрозуміли, це те саме відео, де ви дізнаєтесь, чи став я мільйонером, або ж де тепер я побираюсь під церквою.
30 жовтня я нарешті зареєструвався на біржі та приступив до покупок акцій.
І ні, я виглядав абсолютно протилежно до того, як ви можете подумати. Серйозний дядько в костюмчику скуповує акції.
Я просто сидів і вчився тому, як працює біржа.
Що ви реально так думаєте?
В проміжку 2 днів я гнилячив по-страшному напроти екрану і дивився в нього, не розуміючи, чому мені не дає купити акції. Тоді я думав, що мої $200 заблоковані, або те, що мій аккаунт не повністю зареєстрований. Тому я пробував все, що мені могло прийти на розум, дійшло навіть до переписки з моїм менеджером.
І знаєте, що мені розповів менеджер? Те, що біржі не працюють по вихідних. А те, що вже сам зрозумів, так те, що там ну дуже багато заморок. Включаючи прикол з їхніми сесіями. Тож бо ви не можете купити акції вночі, бо це треба робити вдень.
Особисто для мене воно і є найбільшим мінусом, так і по суті 2 дні в неділю ви нічого не можете робити.
В той час, коли на криптобіржі ви захотіли, купили, захотіли, продали. Неважливо, це день чи ніч, ваша комісія буде мізерна, час мінімальний. Так ще й криптовалюта росте швидше, через що ви можете почати бодай з $5 в кармані. Тож, як ви зрозуміли, проблеми з біржею почалися вже на самому початку.
Врешті-решт, розібравшись, я приступив до вибору акцій, де використав свою можливість дати право вибору вам, щоб, якщо що, скинути свої витрати на вас. Та й загалом було б цікаво зробити експеримент не самому, а зі своїм ком'юніті, тому надіслав вам голосування. І більшість з вас вибрали акції від Найк, Інтел та Coca-Cola.
І
Тому натиснув кнопку "Купити", і от нарешті я став щасливим власником трьох акцій.
І була б це крипта, мій портфель змінився б на 2-3% кожного дня. Але так як це акції, то тут це могло бути всього пару центів і все.
Так і почали пролітати день за днем. За цей період я навіть встиг змонтувати та викласти два відео на YouTube, які набрали доволі солідно перегляд. А також зробив перше в своєму житті відео людині на замовлення, а час все ще йшов.
Ніколи не міг подумати, що 2 місяці — це такий довгий проміжок часу.
Якщо ви пам'ятаєте, то в минулому відео я говорив про те, що буду регулярно публікувати результати заробітку, але публікував їх доволі рідко. Ні, я, звісно, можу сказати, що це було для більшої цікавості, але кому я брешу? Мені було просто лінь то робити. Так як, знову ж таки, акції стабільніші за криптовалюту, та кожного дня скидувати результати зі зміною в $1 нікому не було цікаво.
Але давайте не збивати інтригу та подумаємо, що з цих трьох акцій могло дати найбільший профіт.
Ну от Інтел міг би вирости, якби щось сталося з заводами AMD, то вони б знову зайняли перше місце з продажів процесорів. Найк би виріс, якби вони заколабились з якоюсь медіаперсоною. А Coca-Cola би під час проведення цього експерименту курва Різдво чи що? І от саме, на мою думку, акція, з якої б ми точно не прогадали, так це Coca-Cola. Так як, знову ж таки, їхня різдвяна реклама, яка змусила б кожного піти і купити одну пляшечку цього чудо напою.
Але з якоїсь причини я не бачив тієї акції в цьому році, що, певно, і призвело до сумних наслідків.
І настав день X, день, якого чекали всі.
31 грудня. Всі готуються до нового року, п'ють шампанське, відкривають свої подарунки.
Коли я в цей момент нервово встаю з кроваті, сідаю за комп'ютер, беру мишку в руки та починаю шукати Freedom Finance, щоб врешті-решт дізнатись результати нашого мега потужного експерименту.
До речі, якщо у вас був якийсь досвід з акціями, можете поділитись ним в коментарях.
Обов'язково всі прочитаю. Відкривши сайт, всі мої мрії про багатство пролетіли повз мене. Маленька сльоза скотилась моєю щокою, а й так безноворічний настрій став ще гіршим.
На балансі вже не було ні 200 доларів, ні 190, 180, та навіть 170 уже не було. Лишилось всього-навсього 168 доларів.
Як ми бачимо, акції принесли нам лише збитки. А саме, Найк приніс нам мінус 2 долари 25 центів. Інтел найбільше, що мене здивувало, так як в моменті він приносив плюс 6 доларів. Та я вже подумав, що ті люди, які голосували за нього, дійсно генії. Але далі він впав, і тепер у нас мінус 5 доларів 80 центів. Тому геніїв там не було. І звісно ж, найдовгоочікуваніша акція з Кока-Колою та їхнім Сантою принесла нам збиток мінус 3 долари. Ви мене зараз запитаєте, але ж тут всього-навсього 11 доларів, звідки береться вдвічі більший мінус?
А тепер поговоримо про найболючішу річ на біржі – комісії при купівлі, вводі та виводі грошей. І так, за кожен ордер, неважливо на продаж чи купівлю, у мене забирали в середньому по 1 долару 40 центів. А їх, нагадую, у мене було цілих 6 штук. Також, куди ж без комісії на вивід та ввід. Якщо на ввід ця комісія стала 5 доларів, то на вивід цілих 7.
Тож давайте підведемо підсумки нашого експерименту.
На карту замість 200 доларів мені пройшло лише 168, на які я купив 168 банок коли.
А говорячи серйозно, то на більше я і не розраховував. Чому так?
Дане відео було створено для того, щоб показати, що заходити в акції на незначні суми є абсолютно нелогічно. Так як купивши 5 різних акцій на ті ж 100 доларів, комісія забере 7% від балансу, а ввід і вивід ще 15%. Тому якщо у вас мала сума грошей, я звісно радив би спробувати криптовалюту замість акцій. Так як криптобіржі набагато більш пристосовані для незначних сум, та ви не втратите 20% балансу з комісій.
Особисто я ні разу не жалкую над проведенням даного експерименту, так як нарешті зрозумів усіх тих дядьок з Уолл-стріта, які торгують акціями, та, можна сказати, побував у їхній шкірі. І звісно, надію, що після даного експерименту більше людей будуть знати, що таке акції та з чим їх їдять.
Не забувайте, що кожен лайк та підписка на цей канал та на мій телеграм-канал в описі під цим відео надає мені море мотивації робити наступні відео.
А на зв'язку вже 13 раз з'являюсь я, Crypto Mangust.